Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка – автомобільний компресор STI-40S. Порівняємо його з попередньою моделлю TI-40L. Розберемо його характеристики, призначення та особливості. Поїхали! Комплектація в себе включає сумку для зберігання та транспортування компресора, сам компресор, який працює від прикурювача та напряму від акумулятора вашого авто, адаптер з крокодилами для роботи від акумулятора, 5 насадок та 2 запобіжника. Ну і звісно ж інструкція з експлуатації. І перш ніж ми перейдемо до огляду нашого компресора, хочу звернути вашу увагу на особливість транспортувальної сумки. Знизу є спеціальні липучки для того, щоб можна було сумку закріпити на тканевій поверхні вашого багажнику. І під час поїздок вона не буде намагатися кудись втікти або упасти. Коротенько пройдемося по насадкам, які йдуть в комплекті. В принципі, відверто кажучи, це набор різноманітних голок для накачування надувних кругів, матрасів, м'ячів, нарукавників тощо. І спеціальний конектор для накачування тонких ніпелів велосипедів. І, як я казав, два плавких запобіжника по 15 ампер. Далі по характеристикам нашого компресора. Кабель живлення складає 4 метри, а шланг 1,2 метри. Тобто загальний радіус використання складає 5,2 метри. Продуктивність цього компресора 40 літрів на вході, а на виході він видає 22 літри. Це дає змогу накачувати колесо R15 з розмірами 195 на 65 до 2 бар за 3 хвилини. Із особливостей цього компресора він має захист від перегріву. Якщо він перегріється, він просто вимкнеться або ж просто не буде вмикатись, щоб не пошкоджувати внутрішні елементи. Ця модель оснащена LED-дисплеєм на манометрі, з яким зручно працювати в темну пору дня або ж навіть уночі. А зараз продемонструю роботу самого компресора. До речі, однією з особливостей електронного манометра є функція автостопу, яка спрацьовує автоматично, як тільки компресор сягне виставленого показнику тиску. Як і попередня модель, цей компресор оснащений підсвіткою робочої зони, яку дуже зручно використовувати при поганому освітленні. Для того, щоб почати працювати цим компресором, плюсом або мінусом додаємо або зменшуємо показник тиску, яким хочемо накачати наші колеса. Мінусом виставлю зараз 0,4 бари та почнемо качати. Як тільки показник сягнув 0,4 бари, він автоматично вимкнувся. Для того, щоб його повторно запустити, треба вимкнути та увімкнути знову компресор. І знову, тільки ми сягнули 0,4 бари, компресор автоматично вимкнувся. До речі, у цього конектора також присутній клапан скидання зайвого тиску. Це потрібно для більш точного накачування колес. А тепер настав час дістати те, що у мене знаходиться у другій сумці. У другій сумці попередня модель TI-40L. Як ви могли б звернути увагу, компресори виглядають майже однаково. Комплектація у них однакова, всі насадки такі самі в комплекті, і всі показники у цих компресорів також однакові. Є одна Єдина відмінність. Тут манометр механічний, у якого обмеження тиску ви виставляєте стрілочкою. Тут манометр електронний. Це і є оновлення попередньої моделі TI-40L, оскільки електронний манометр набагато зручніший, ніж механічний. Та й просто банально електронним манометром зручніше користуватися як в темну, так і у світлу пору дня. Але який вам більше подобається, звісно ж, вирішувати тільки вам. І до речі, не дивлячись на те, що в цієї нової моделі встановлено електронний манометр, вона дешевша за попередню TI-40L. Ось ми й розібрали особливості та відмінності нової моделі від попередньої. А яку саме обирати, вирішувати тільки вам. І все як завжди, посилання на цей компресор ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!